тридцятого тридцять першого жовтня ми відвідали семінар стосовно інклюзивної освіти і засвоїли для себе основні правила, які уклали в цю пам'ятку. Перше правило – це вчасно надати допомогу. Всі ми знаємо, як нам деколи необхідна чиясь підтримка. Цей принцип є один з, один з найголовніших, тому ми його винесли наперед і хочемо вам донести, що всім діть-, всім нам потрібна допомога, і ці діти не є виключенням.
А, Друге правило, яке ми засвоїли, це слухати і чути. Але точніше, ну, можна сказати, краще чути і слухати, тому що, щоб послухати, спочатку треба звернути увагу, а дорослі настільки інколи бувають зайняті, що навіть не приділяють цим дітям часу, і з цього вони дуже сильно страждають.
Наступне правило – це формувати дружній колектив. Адже всім потрібні друзі, а особливо дітям. Е, вони стануть в житті їм е, опорою, підтримкою, і вони навчаться працювати колективно.
Наступне не менш важливе правило є не ігнорувати їхні потреби. Е, Всі ми маємо деякі потреби, потребу у спілкуванні, в любові, просто щоб нас вислухали. Ці діти е, є особливими, тому для них треба особливо, е, особливо, особливі потреби, тому не потрібно їх ігнорувати і набагато дати їм все, що їм потрібно.
А також я вважаю, що також важлива є частина – це розвивати їхні таланти. А також зачитую, що багато дорослих, вони вважають, що це вже діагноз, і вони, ну, не хочуть займатися дитиною, і у висновку вони не розвивають таланти. Але насправді ці діти дуже талановиті, вони неймовірно розумні, і багато таких відомих людей, наприклад, як Лев Толстой, той самий Мікеланджело, всі вони також мали деякі такі особливості, але вони були, ну, досвідчені і геніальні люди. Тому не потрібно обмежувати їх також в цій важливій частині. Вони також люди, вони також вміють творити і творити не гірше, ніж ми.
Наступне правило – це любити і підтримувати. Це правило, можна сказати, є головним, але ми не виносили його наперед, оскільки зрозуміло, що без цього правила неможливо всі, виконати всі інші, адже любов і підтримка потрібна кожному.
Наступне правило, не менш головне, це створити сприятливі умови. Цим дітям потрібні так. Ми, ми звикли, що все в світі підпорядковано нам, але цим дітям потрібно дещо більше, ніж дещо більше. Їм потрібне, їм навіть важко деколи піднятися по, по, по звичайних сходах. Тому ми, як люди, які практично можуть усе, потріб, мусимо допомагати їм і, і, і не ігнорувати їх.
Е, Також ми повинні допомогти цим діткам адаптуватися в соціумі, Е, оскільки вони не такі, як ми. Е, Ми пов- повинні зрозуміти, е, допомогти їм зрозуміти, що ми завжди будемо їм допомагати, будемо їх підтримувати і е, зробимо максимально м, все для того, щоб їм було комфортно жити в соціумі і почувати себе такими, як усі, почувати себе людьми з повноцінним, е, які можуть жити повноцінним життям.
І, напевно, вас цікавить питання, чому фотографії чорно-білі. Ми можемо дати відповідь таку, що завжди ці проблеми були в тіні, і лише останнім часом на них почали звертати увагу. Ми ж хочемо доказати, що це не так, ці діти є такі, такими ж дітьми, як і ми з вами, і не потрібно їх прикривати. Ми, ми мусимо говорити про це відкрито і не забувати, що всі ми є люди, і всі ми маємо право на життя.
Дякуємо за увагу.
Ой, там ще.